Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. По Кримському півострові було випущено одразу 12 безпілотників паралельно з атакою на Євпаторію. На Тузлі горіли цистерни з мазутом і пальним. Чорний густий дим. Люди не можуть покинути Крим паромом чи мостом. Всіх направляють рухатись сухопутним коридором до Росії. Годину тому рухнули палі, на яких стояли тимчасові опори Кримського мосту. Зсув плит. Ситуація важка для окупантів. Ще пуски 10-15 ешелонів з технікою поховає цей міст. Пересуватись ним буде неможливо. Взагалі не розумію, як він досі тримається. Там дуже складна геологія. Основа палі знаходиться в глині, а глина не тримає так, як граніт. Обдурити природу ще нікому не вдавалося. Це я кажу як геолог. У протоці дуже складна геологічна будова дна, і в сейсмонебезпечних районах подібні споруди можна будувати тільки на скельній основі. Ми ж замість скельної основи маємо майкопські обводнені напівтверді глини. Цей міст, по ідеї, не потрібен нікому, крім однієї людини. Через нього порушився водообмін між Чорним і Азовським морями. Об'єкт серйозно вплинув на біоту Азовського моря, погіршивши умови життя дельфінів, розповів Медовар. Україна має можливості знищити Кримський міст цього року, але для цього необхідне бомбардування незаконної споруди з використанням авіації кілька днів поспіль. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю для ТСН висловив генерал-майор запасу Служби безпеки України та заступник голови СБУ 2014-2015 років Віктор Ягун. Я думаю, що в Україні є можливість знищити Кримський міст вже цього року, але все ж таки треба розуміти, що це дуже серйозна споруда. Щоб знищити її, потрібне постійне бомбардування з використанням авіації декілька днів поспіль. Причому обрати треба одну точку, говорить експерт. Наприклад, росіяни, намагаючись знищити міст в Рені, 7 разів намагалися вдарити по ньому. Тобто це величезна проблема, зазначив Віктор Ягун. Чи зможуть вони захистити Кримський міст? Хочу наголосити, що креатив наших сил оборони завжди різний. Ми маємо і ракети, і безпілотники. Найбільша проблема – це ремонтоздатність цього мосту, яку вони час від часу поновлюють, і потужність споруди. Ми не можемо так близько підійти і використовувати всі ці речі, зауважив він. Якщо б ми вийшли на узбережжя Азовського моря, тоді питання Кримського мосту було б вирішувати легше, але поки що маємо те, що маємо, резюмував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.